Це автомобільний тримач відомого виробника аксесуарів Proove. Окрім всіх інших його особливостей, він універсальний, тобто кріпиться на будь-яку поверхню. На скло, на торпеду і на дефлектор. Я зараз дістану, покажу, як він працює, як користуватися. Давай ще перше, що протестуємо, це те, наскільки класно він тримає телефон. І, до речі, якщо я підключу його ще в мережу, в мене активується бездротова зарядка. Дивіться, щоб відкрити, натисніть кнопку збоку і поставте свій телефон. Бездротова зарядка активувалась, і тепер давайте його потрясу. Телефон у мене не випадає, він тримається надійно. Тепер з приводу кріплень. Їх два. Перше кріплення, тут клей плюс присоска. Кріпиться на скло або на торпеду. Щоб присоску активувати, натисніть на кнопочку. Так от зажміть його і далі зафіксуйте його знову. Все, він буде триматися надійно, він не відпаде. І друге кріплення — це ось такий гачок. Тут він прорезинений, кріпиться в дефлектор. Щоб його почепити, потрібно відкрутити. Давайте також зафіксуємо його в сам тримач. Тут закручую кільце, щоб телефон не рухався. І тепер ставлю його в дефлектор. Зажимаю до кінця. До речі, і на горизонтальний, і на вертикальний дефлектор він буде триматися гарно, він не ковзає. Далі повертаю телефон до мене, щоб було зручно користуватися. Все, телефон тримається, заряджається. Якщо хочу підключити CarPlay, в мене тут площадка не суцільна, я можу просунути кабель. Коли будете забирати тримач з пошти, отримаєте електронний фіскалізований чек, по якому буде гарантія 12 місяців. Пишіть та замовляйте.